Троє в човні, не рахуючи сазанів. одинадцятого грудня близько першої години ночі під час рейду на Кам'янському водосховищі поблизу села Придніпрянське інспектори Полтавського рибоохоронного патруля виявили трьох чоловіків, що здійснювали незаконний вилов риби, використовуючи заборонені знаряддя. Це були пневматичні гарпунні рушниці та дюралюмінієвий човен із підсвічуванням у темну пору доби. Один із порушників утік. Браконьєри встигли виловити тридцять шість сазанів загальною вагою сто вісімдесят кілограмів. Завдані державі збитки оцінили у понад шістсот сімдесят тисяч гривень. Про це повідомила речниця Полтавського рибоохоронного патруля Вікторія Підгорна.
Головний державний інспектор Полтавського рибоохоронного патруля негайно викликав слідчо-оперативну групу поліції для спільного документування факту грубого порушення правил любительського рибальства, що містить ознаки кримінального проступку. Рибінспектором складено два протоколи за частиною четвертою статті вісімдесят п'ятої Кодексу України про адміністративні правопорушення. За даним фактом внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першою статті двісті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України «Незаконне зайняття рибним промислом». Полтавський рибоохоронний патруль наголошує, подібні дії завдають значної шкоди водним біоресурсам області та тягнуть за собою адміністративну і кримінальну відповідальність.